Про пристані співала для рівненських любителів акустичної музики львівська група «Піано». Саме так зветься перший альбом, на підтримку якого гурт їздить з турами по Україні.
З тобою дощик у лоні над головою конав, з тобою дощик у лоні над головою конав, з тобою.
Вона вокалістка, він гітарист. Богдан та Христина не просто учасники групи «Піано», але й рідні брат і сестра. І, як жартома зізнаються, постійно сваряться, хто кращий. Та й не лише у музиці, адже обоє за фахом журналісти і свого часу встигли попрацювати у цій сфері. Та попри це тексти для пісень пишуть разом. Музика ж зазвичай народжується під час репетицій.
Якась пісня може прийти, коли вдома ти робиш якусь справу, чи коли ти йдеш по вулиці, гуляєш. Просто воно тобі десь відкладається, а пізніше ти, ну, коли береш в руки інструмент, чи коли ми починаємо на репетиції щось грати, от з цього виникає музика. Музика то є це життя, це, це які ви є повсякденні, як ти робиш свої справи, ось, ну, як ти відносишся до людей. Ось у, у таких штуках от, от видно музика.
Група існує з дві тисячі восьмого року, проте активні виступи розпочалися рік тому. Як результат безперервної праці, змін у складі групи, пошуків та експериментів, перший альбом «Пристані».
Ну, кажу, що ми тут шукаємо своє звучання. Тобто, щоб вирізнитись від чогось, треба знайти от всередині себе свою особливість якусь і її показати. Наразі, кажу, що у нас, у нас був досвід гри е, в повному складі, але і ми навіть музику, ми записували музику, але нам, ну, якби, ну, я не скажу, що не пішло, ну просто це трошки не було не те. Тому ми вирішили переформуватися в акустику, ми залучаємо інші інструменти, там поекспериментуємо. Але пізніше підросла моя сестра Христина, <laughs> ось, тому що у нас різниця п'ять років.
Мгм.
І вона почала доєдналася до нас, вона почала співати несподівано.
Мгм.
Арт-поп, інді-поп та ще безліч різноманітних стилів змішали у своєму звучанні музиканти. Але, за словами вокалістки Христини, за цими гучними словами дуже важко визначити певний напрямок, адже насамперед їхня музика – це розмова зі слухачем.
Наш посил – це бути близьким до, до, до слухача, говорити з ним нашою музикою. І а, кажуть, що в нас дуже такі глибокі філософські тексти, і це доповнюється музикою, вокалом. І зараз ми, і зараз цей альбом «Пристані» – це така розмова пошепки з слухачем.
Водночас музиканти зауважують, наразі заявити про себе в музичному просторі України та ще й в умовах війни важко. І все вирішує публіка. Вона або хоче тебе слухати, або ні. Третього не дано.
Коли ти хочеш говорити з публікою, коли вона хоче тебе слухати і коли вона тебе чекає, ти завжди знайдеш можливість приїхати. До прикладу, у Рівне нас запросили, ми не очікували запрошення. І для нас це був великим сюрпризом, що нас, нам, нам запропонували дуже гарні умови, дуже гарно прийняли. І мені здається, що шукати можливості і шукати пропозиції завжди вартує. Завжди вартує їхати до свого слухача І завжди е, надіятись на те, що твоя музика допоможе і внесе хоч якесь таке світло в чиєсь життя.
Наступними пунктами зупинки піано будуть Київ та Тернопіль, але, за словами музикантів, Рівне настільки добре їх зустріло, що пристань в нашому місті далеко не остання. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.